Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті. З настанням весни рослини й тварини прокидаються від зимового сну, прокидаються і жабки. Жаби не володіють ніякими особливостями, мокрі, слизькі і холодні, вони швидше відштовхують, ніж привертають увагу. Однак, якщо придивитись до них уважно, то можна дізнатися про них багато цікавого. А чи знали ви, що жаби мають поганий слух і дуже слабкий нюх, тому під час полювання користуються гарно розвиненим зором. У жаби дуже цікаво влаштований зір. Вони можуть одночасно дивитися вгору, вперед та вбік. Жаби мають зуби, але вони недостатньо міцні, щоб укусити здобич, тому вони ловлять свою здобич язиком. Корисні жаби тим, що вони харчуються мухами, комарами, тим самим зменшують кількість цих шкідників. Я впевнена, багато хто з вас відвідали пам'ятник у місті Київ, який знаходиться недалеко від музею води. Кажуть, що вона виконує бажання, тільки для цього потрібно кинути монету в ротик скарбничку та потерти ніс жабки.